Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо продовжувати множити числа на суму, будемо обчислювати значення виразів на кілька дій і розв'язувати задачу за схемою. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на екран. Скажіть, яке число заховалось? 79. Запиши це число каліграфічно. Молодці. А зараз, як я й говорила, ми будемо з вами розв'язувати задачі, скориставшись схемами. У нас з вами є задача. Нам потрібно розв'язати її двома способами за схемами. Поставте відео на паузу, перечитайте задачу та розв'яжіть її за схемами. Так, звичайно, якщо ми будемо розв'язувати задачу за першою схемою, то ми з вами спочатку дізнаємося кількість гірлянд. 6 зелених гірлянд, 4 білі. Як дізнаємо кількість гірлянд? До 6 додати 4. Молодці, ми з вами дізнаємося, що 10 гірлянд купили, да? А далі ми будемо знати, що в кожній гірлянді по 6 штук. Як ми дізнаємося, скільки кульок? 6 помножити на 10 дорівнює 60. Молодчинки. Так би ми обчислювали, розв'язували задачу першим способом. Якщо ми уважно подивимося на другий схематичний малюнок, на другу схему, то ми зрозуміємо, що ми спочатку дізнавалися, скільки зелених кульок повітряних на зеленій гірлянді. Далі ми дізнавалися з вами, скільки білих кульок на гірлянді, а далі кількість зелених кульок додали до кількості білих кульок і дізналися б, скільки всього. Молодці. Так, подивіться уважно, у нас з вами результат у двох способах обчислення співпадає, значить, задачу ми розв'язали правильно. Отже, який висновок можна зробити? А ось такий. Щоб помножити число на суму, можна помножити це число на кожний доданок і знайдені добутки додати. Молодці.
А зараз виконуємо завдання письмово. Знайди значення виразу 5 помножити на суму чисел, це додати 4, якщо це дорівнює 5, це дорівнює 0 і це дорівнює 6. Запишіть, будь ласка. Звичайно, ми з вами знаємо, що замість це ми підставляємо те числове значення, яке нам пропонують. У даному випадку нам пропонують в першому виразі число 5. Отже, 5 помножити на суму чисел 5 додати 4. 5 додати 4 буде 9, і 5 помножити на 9 дорівнює 45. Молодчинки. Наступний вираз. Знову уважно дивимося, так, що замість це підставляємо те числове значення, яке нам пропонують. Нам пропонують 0. Отже, 5 помножити на суму чисел 0 додати 4. До 0 додати 4 буде 4, 5 помножити на 4, молодчинки, 20. Далі 5 помножити на суму чисел це додати 4, якщо це дорівнює 6. Замість це підставляємо числове значення 6. 5 помножити, 6 додати 4. Дорівнює 50. Молодці. А зараз обчисли вирази. Я хочу вам нагадати, що, як я говорила, ми будемо обчислювати вирази на декілька дій. Отже, коли ми будемо обчислювати ці вирази, ми згадаємо з вами правило, точніше не правило, а порядок обчислення вираза на декілька дій. Якщо у нас з вами є вираз, в якому є дужки, то завжди першою дією ми будемо обчислювати дію в дужках. До 4 додати 5, так, дорівнює 9. Далі у нас з вами є дія додавання і є дія множення. Згадуємо, якщо у нас з вами є дія додавання і дія множення, то, звичайно ж, першою дією буде дія множення. Так? Отже, 127 додати 7 помножити на 9. Так, і 127 додати 63. Кому зручно, той може 127 додати 63, тут розв'язати цей вираз під низом, обчислити, порахувати, результат записати тут. Так, дорівнює 190. Молодчинки. Далі наступний вираз. Ставте відео на паузу, обчислюйте, а за відео лише перевіряйте.
Перша дія в дужках дорівнює 9. 971 відняти добуток чисел 3 помножити на 9. 3 помножити на 9 дорівнює 27. І отже, 971 відняти 27. Теж, кому зручно, ви можете обчислити так цей вираз під низом. А ще хочу звернути вашу увагу, що вам не обов'язково розписувати так вираз, як у мене показано на екрані. Ви можете просто вгорі надписувати проміжні результати, якщо вам так зручно. І буде 944. Молодці. Далі 30 помножити на 6, додати суму чисел, додати 347. 180 додати 347, обчисліть вираз під низом стовпчик, буде 527. Молодці. Далі 50 помножити на 7, відняти 281. 50 помножити на 7 – 350. І від 350 відняти 281. Так, під низом обчислили стовпчик. 69. Молодці. Наступний вираз. Так, хочу на нього звернути вашу увагу. 40 помножити на 8, відняти частку чисел 48. Отже, у нас з вами є вираз, в якому є множення, віднімання, ділення. Завжди першою дією буде множення або ділення. Оскільки вони у нас так записані по порядку, то значить ми їх по порядку і будемо обчислювати. 40 помножити на 8 – 320, 40 поділити на 8 – 5. І від 320 відняти 5 буде 315. Молодці. Обчисліть, будь ласка, цей вираз і перевірте за відео. Теж по порядку, да? Спочатку перша дія множення, друга дія ділення і далі третя дія віднімання. 100 помножити на 10 – 1000. 100 поділити на 10 – 10. І від 1000 відняти 10 – 990. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі за схемами, обчислювали вирази зі змінними, а також обчислювали вирази на декілька дій. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!